Оце дата-архітект? Дивись, он дата-архітект.
Ідем. Ти, ти... Добрий день. Добрий день. Ти знаєш, ти знаєш пса патрона? Ти знаєш пес пса патрона? Він вас не любить.
Хто, ти знаєш, хто тримає цей район? Не ти!
Ти пса патрона знаєш, скажи мені. Хто тримає цей район? Скажи. Це ще зіга була, или що це за, що це за прояв расизму? Не уходь від розговору. Скажи мені, будь ласка, ти знаєш хоча б одного дата-архітекта? Скажи. В тебе є контакти дата-архітекта? Ладно, він не хоче зі мною розмовляти. Слухай, слухай, ще пару питань, пару питань. Через скільки років ви почнете нас убивати? Не хоче відповідати.